Здай кров, врятуй дитяче життя. Така акція сьогодні стартувала в обласному центрі. Активісти політичної партії «Фронт змін» організували місячник донорства, приурочений до Дня захисту онкохворих дітей. Партійці не тільки самі здали кров на користь діток, що мають страшну недугу, але й закликали це зробити усіх небайдужих волинян.
Вже вдруге політсила «Фронт змін» збирає небайдужих людей в обласній станції переливання крові, аби здійснити благородну місію – допомогти онкохворим діткам, кількість яких щороку збільшується.
Ну, не можуть люди постійно жити від виборів до виборів, не можуть люди жити постійно від акції до акції. Ми закликаємо всіх людей, небайдужих, не тільки здавати кров сьогодні чи на протязі місяця. Ми тут зустріли сьогодні донорів, які здають постійно, без акцій, без повідомлень, мабуть, що за покликанням душі.
Валерій Кудряшов про місячник донорства дізнався зі шпальти газети. Чоловік здолав не один кілометр, аби приїхати до Луцька та долучитись до доброї справи фронтзмінівців.
Хочу хоть чтобы капля моей крови попала детям, которые страдают такой страшной болезнью.
Олександр Плісецький щойно встав з крісла донора. Депутат здав максимальну кількість крові – 400 мілілітрів. Небайдужий політик каже, якби можна було, здав набагато більше, бо ж кожна крапля донорської крові може врятувати безцінне життя дитини.
Цього року значно більше людей відгукнулося, це радує. І ну, от тільки сьогодні, от зранку ми порахували, більше 40 людей вже прийшло, і на 12 годину будуть люди. Я думаю, що резонанс від цієї цьогорічної здачі крові буде значно більший. Ми хотіли б закликати всіх, хто побачить цей сюжет, всіх, хто знає, в тому числі і політичні сили, незалежно від того, які вони є, ми робимо благородну справу.
Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук для новин на часі.